Скажу відверто, скільки не перепробувала я різних рецептів, смачнішого ще не знайшла. Дуже легкий спосіб в приготуванні. Помідори виходять неймовірно смачні і навіть розсол випивається. Помідори я віддаю перевагу брати не переспівшим помідорам, а ліпше, щоб вони були трішки отакі, недоспівші. Тоді вони менше лопаються в банці і красивіше виглядають і смакують. Отже, на дно кожної банки відправляю декілька лаврових листків. От в помідорах мені дуже подобається, як лавровий лист смакує. Туди ж відправляю декілька горошин духмяного перця. Також можна додати звичайний перчик горошком, або чорний, або суміш перців. Шматочок гіркого перцю – це не для гостроти, це для ароматики. Якщо полюбляєте гостре, то кладете більше. Ну і, звичайно ж, цибулька і часник. Відверто скажу, чим більше, тим смачніше. Цибульку ріжу на ось такі кільця, не тонкі і не товсті. Часник, якщо зубчики маленькі, можна кидати цілими, якщо великі, можна розрізати навпіл. І все, більше в банку я нічого не додаю. А тепер закладаю помідорчики. Так наповнюю всі баночки. Заливаю баночки киплячим окропом, накриваю кришечками і залишаю прогріватися на 20 хвилин. Через 20 хвилин воду з баночок зливаю в каструльку, баночки накриваю кришечками і цю водичку доводжу до кипіння. Потім, коли вода закипіла, всипаю туди цукор і сіль. Всі пропорції ви могли бачити на початку відео. Ще раз доводжу до кипіння, вимикаю і тільки коли вимкнула, вливаю оцет.
Ну, а потім, як зазвичай, заливаю баночки маринадом, закатую кришечками. Можна перевертати, укутувати. В мене коли як виходить. Я буває, що навіть і не перевертаю, і не закутую. Повністю вихололи і можна спускати в підвал. Все, помідорки мої готові. А ось наглядний приклад вам зараз покажу про те, про що я казала на початку відео. Бачите, ось де спіліший помідор, він лопнув від гарячої води, від окропу. А де помідорки були більш буріші, ось це не зелені помідори, це просто жовті помідори жовтого кольору. А ті помідорки, що були бурими, вони красніють в баночці і потім будуть дуже смачні взимку. Все, відправляю вихолоняти, а як вихолонуть, спускаю в підвал. Дуже раджу вам спробувати закрити саме за цими пропорціями, якщо ще не пробували. Помідори виходять неймовірно смачні.